Доброго дня, мене звати Павло, і зараз я вам розповім про те, як відбулась моя програма Erasmus плюс в місті Аліканте в Іспанії.
Що таке Erasmus? Це програма обмінів студентів, викладачів та науковців країн-членів Євросоюзу, яка надає можливість навчатися, проходити стажування чи викладати в іншій країні, яка бере участь в цій програмі. Це може бути Греція, Німеччина, Португалія, Італія та інші. Я поїхав в Іспанію, місце Аліканте, де останні півроку навчався, тренувався та виступав за місцевий клуб. Навіть вдалося стати призером престижного турніру, який проходив в Мадриді. Також організував благодійний футбольний матч між студентами з різних частин світу, які також вчилися по цій програмі. Та всі кошти, зібрані з нього, пішли в словацьку компанію, яка допомагає біженцям. Основними перевагами Еразмусу можу виділити новий досвід, можливість подивитися світ, не перериваючи процес навчання, спілкування зі студентами з інших країн та знайомство з різними системами освіти. Досвід максимально унікальний, і кожному, кому випадає можливість поїхати за програмою обміну в іншу країну, раджу скористатися нею.